Мені важливо те, що на сьогоднішній день зібралася уся Черкащина і відбудовує фортифікаційні споруди для того, щоб захистити не тільки Україну, а й усю європейську цивілізацію. Важливо те на сьогоднішній день, те, що наші черкащани максимально і батьки, і діти роблять задля того, щоб нашим військовим, нашим синам було де захиститися, було як зробити все можливе для того, щоб захистити нашу батьківщину.